Ольга Міцевська. Згрібаю з душі голіруч жар і попіл. Згрібаю з душі голіруч жар і попіл. Опікаюсь і плачу, питаю, навіщо? Для чого, мій Боже, ця жертва? Я ж відбірне несла, все найкраще для тебе. Та вмить зайнялося і згоріло дотла все, чим я дорожила. Серцем повним скорбот перебираю вуглини, шукаю причину, прагну істини. Зламаним духом торкаюсь жертовника серця і здіймаюсь увись у клубках фіміаму до престолу того, чиїх задумів ще мить тому не могла б осягнути. Руки опечені звожу до неба. Більше не плачу, бо знаю, за що заплатила ціну. Устами обвітреними хвалу шепочу й не ридаю, бо бачу плід болю, загартований дух, що готовий долати усі перешкоди. Піднімаюсь, іду, щоби знову і знову згрібати жарини, рости, гартуватись і перемогти.